У селі Козинці Ірпінської громади триває оновлення дитсадка «Івасик Телесик». Цьому приміщенню вже близько 40 років, і воно давно потребувало ремонту. Довгий час на це бракувало коштів, але на допомогу громаді прийшов благодійний фонд «Солідаріті», заснований компанією «Леруа Мерлен». Він надав усі потрібні для ремонту матеріали.
Ми дуже дякуємо всією громадою за те, що благодійний фонд «Солідаріті» в такий важкий час надав матеріали. Звісно, ми, як міська рада, проголосували фінансування на виконання робіт. І на сьогоднішній день вже, я думаю, 50% десь виконано.
Зараз у садочку міняють покрівлю. Перед цим демонтували старе аварійне оздоблення фасаду і будуть його утеплювати. Також вже замінили усі вікна на нові енергоефективні. Роботу підрядників щотижня перевіряють депутат Ірпінської міськради Андрій Помазан та перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук. За їх словами, ремонт триватиме до кінця року.
До кінця року у нас договір підписаний з підрядною організацією, тобто до кінця року ми плануємо, не плануємо, нам треба реалізувати цей об'єкт. Завданням номер один буде накриття даху черепицею, щоб не тікло, але, слава Богу, хлопці працюють гарно, накрили вже плівкою дах, він вже витримав перші дощі, нічого не затопило, ніде нічого не протекло. І тому вдячний всім учасникам процесу, що це все так реалізовується.
До речі, за ремонтом також уважно стежать і вихованці садочка. Роботу закладу вирішили не припиняти, дотримуючись усіх умов безпеки.
Тимчасово, поки йдуть ремонтні роботи, перебуваємо в нашому укритті. Там у нас гарненько, тепле, укриття у нас нове. Там дуже гарно. Опалення вже включили, опалювальний сезон почався, всі умови є, ми там і обідаємо, і спимо. Дітки себе там дуже гарно почувають.
Нагадаємо, сучасне протирадіаційне бомбосховище у дитсадку «Івасик Телесик» було збудоване за кошти уряду Литви. Його відкрили у червні цього року.